Кіпер. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, доброго ранку.
Знову балістичний удар по Одещині, при тому, що в області сьогодні жалоба за загиблими під час удару 9 жовтня. Розкажіть спочатку про те, що відбулося сьогодні, скільки станом на зараз загиблих, скільки поранених, в якому вони стані.
Так, приліт балістичної ракети – це Одеський район, підприємство, яке займається вирощуванням продуктів харчування. На зміні перебували люди, які там постійно перебувають, та це цикл, який так пов'язаний, так працює. І приліт балістичної ракети забрав життя вчора відразу, де були знайшли вже під завалами, знайшли було троє людей. Хлопчик 16 років, 22 роки і жінка 43 роки. І, на жаль, маємо ще один випадок смерті, це вже в лікарні, коли надавалися іншим, які були в тяжкому стані, а їх там близько 9 осіб, і ще одна людина вже померла в лікарні. 9 поступило до лікарні, 4 були вкрай важкому стані. На жаль, констатуємо, що ще одна людина вже померла в лікарні.
Чи завершені рятувальні роботи на місці влучання і чи можуть ще під завалами бути люди?
Завершені роботи були ще близько 3-ї ночі, було все розібрано, завершена ліквідація. Тому сьогодні, так як це було робоче місце, частина людей, які там ще не добралися до свого помешкання, зараз перебувають в громаді, в лікарні, в школі, там надаються якісь перші допомоги, психологічна допомога. Дуже багато було надано психологічної допомоги саме вночі. Психологи ДСНС працювали, інші психологи, тому що люди були доволі налякані, перебували в такому шоковому стані. Тому інші питання, які зараз будуть виникати щодо, якщо потрібно буде розміщення, інші питання зараз вивчають, працюють слідчі, фіксують злочин, який відбувся вночі. Тобто відбувається вся процедура для фіксації злочинів проти нашої держави і наших людей.
Я вже казала про те, що сьогодні день жалоби в Одещині за загиблими під час удару 9 жовтня. Тоді по припортовій інфраструктурі росіяни вдарили. Чи є інформація щодо стану постраждалих внаслідок цього удару і яка кількість загиблих станом на зараз?
Так, дійсно, вчора ввечері підписав розпорядження щодо дня жалоби сьогодні, і було 8 людей, які загинули під час 2 дні тому, да, під час портової інфраструктури загинули цивільні люди. І буквально там 5 хвилин назад мені повідомили, що 9-та людина, якій надавалася медична допомога, на жаль, там на протязі 10 хвилин тому повідомили, що також померла. Сьогодні маємо вже 9 загиблих людей після позавчорашнього удару по припортовій інфраструктурі. І вже сьогодні 4. Тобто за півтора-дві доби у нас вже близько 12 людей загинуло і близько 10 у важкому стані перебувають до цього часу в лікарні, які надається вся необхідна медична допомога.
Враховуючи те, що росіяни активізували удари саме по портовій, припортовій інфраструктурі Одещини, то як зараз працюють порти? Чи є суттєві зміни в форматі їхньої роботи?
Порти так працюють на протязі більше року в такому стані, і задача саме ворога зробити все для того, щоб судновласники, страхові компанії відмовлялися від того, щоб судна могли б заходити до наших портів, тому що росіяни також розуміють, що це наша економічна складова. І вони проявляють себе як на полі бою. Ви знаєте, як ми бачимо стільки випадків поведінки ганебної, так само вони намагаються економічно з усіх боків придушувати наші будь-які наміри до розвитку, там, до підтримання нашої економіки. І це також одна із їх гілок, які ведуться проти нас, для того, щоб економічно нас також знищувати, зупиняти будь-які прояви.
Пане Олеже, дякую, що знайшли змогу до нас приєднатися. Це був Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації, з яким говорили про удари по Одещині.